Всім добрий ранок із сонячного В'єтнаму. У нас сьогодні така гарна погода і ми, як завжди, збираємося і йдемо гуляти. З собою ось таку водичку. Дивіться, який класний у мене тут коктейль вийшов. Це лайм. Як називається ця ялинка? Розмарин? Я не знаю навіщо, але я його також кидаю в воду. Знаєте, він є, та й потрібно використати, тому собі роблю таку водичку. Ця водичку ми купили за 4 тисячі, здається. Купили, там було бутилок 20, напевно, всі забрали в магазині, щоб, знаєте, як зараз жарко, йдемо гуляти, беремо водичку із собою і все. Зручно. Ми вже йдемо. У нас сьогодні на вулиці 32 градуси. Капець. І це тільки початок. Буде ще жорсткіше. І, до речі, сьогодні у Олега свято таке. Ми йдемо на китайський суп. Так?
Так, я дуже щасливий. Я його дуже люблю і скучаю за ним.
Так. Це справді свято, коли ми ходимо на той суп. Він далеченько знаходиться від нас. Взагалі він вже на окраїні Данангу, і там такий, знаєте, заклад дійсно китайський, тому що власники китайці, готують китайці. І ми часто з ними переписуємось, запитуємо, чи є іменно той суп. І вони нам кажуть, чи є, немає, і ми тоді йдемо. Олег мене вже, напевно, тижні три просить піти на той суп, все якось то часу нема, то бажання нема. А сьогодні вирішили піти. І ще якось два рази ми планували піти, писали китайцям, вони писали, що супу немає. А сьогодні якраз настав цей день довгоочікуваний. Напевно, туди підемо пішком, якраз заодно і прогуляємось, пройдемося. Йти туди трішки є, десь годину, правда? Годину треба йти, тому йдемо пішком. Ми вже ось підходимо до набережної і хочу вам зайти показати. Тут є такий місцевий магазин. Туристичний, звичайно, це магазин. О, 30 тисяч якась така штука. Не знаю, що. Ага, це типу риба, та, ага, все зрозуміло. Ось така риба, бачу. 30 тисяч за штучку. Далі тут є, дивіться, який сушений восьминіг. Ого, який велетенський. І коштує він 1 150 000. Серйозно? 1 мільйон? Я в шоці. Можливо, я щось не так зрозуміла? Ого. Ні, ну так. Ця цифра виглядає як штрих-код якийсь. 1 мільйон 150. Я в шокі. Ну, це зразу видно, що магазин для туристів. Якісь різні всякі цукерки, желейки, сушене манго також у В'єтнамі популярне. Ось, наприклад, 69 тисяч за 200 грам. Слухайте, точно, магазин дуже туристичний.
Ціни тут взагалі не дешеві, але, до речі, тут дуже багато скуповується корейців. Корейців тут прям вони гребуть все підряд. Навіть не дивляться. Є різні також футболки, аксесуари, купа-купа всякого. Є плетені сумки. Ось, наприклад, тут ціна скільки коштує. О, а сумка 175 тисяч, слухайте. Краще вже сумку купити. Хто пам'ятає, ми коли були на ринку, купували ось цю штуку. Ми купили за 25, а тут вона коштує 40. Дуже дорого. Позаду мене знаходиться ось цей магазин. Купувати там не рекомендую. Ну, в принципі, мені здається, як і в будь-якій країні, є такі туристичні місця, де, звичайно, воно буде коштувати дорожче. Так як ми у В'єтнамі живемо давно, то я вже знаю, де його краще, де вигідніше купити. Але, наприклад, так само, коли ми приїжджаємо в іншу країну, також я розумію, що крім туристичного місця я не буду, бо в мене навіть немає часу ходити і шукати десь щось інше, то ми також інколи так купуємо. Хоч ми і розуміємо, що це дорожче, але інколи варіантів немає. Тому так, пройдемося ще набережною. Інна говорила, там якісь класні інсталяції поставили, але це, напевно, треба ввечері, коли воно світиться, все гарно. Але пройдемося зараз, там якраз нам по дорозі тією стороною і підемо на суп. Слухайте, як гарно, клас. Там ще й парашути навіть літають. Взагалі класно. Вау, погода просто нереальна. І зараз ми ось тако вздовж набережної будемо йти, напевно, хвилин скільки, 40, а може й більше. <laughs> Мені здається, більше. Так, ось, напевно, про ось такі інсталяції говорила Інна. Дивіться, як тут класно, можна навіть сфотографуватися з в'єтнамським капелюхом. Бачите, ось так він прив'язаний. Я зараз також собі зроблю фотографію. Ось тут також така, дивіться, гарна фотозона, типу велосипед з квітами. Також ось є капелюх, можна фотографуватись. Клас. Дуже гарно придумали. Слухайте, супер. Дананг в цьому плані молодець. Ось тут така гарна арка. Цікаво, чи це живі квіти, чи штучні. Ось пише Дананг 2025. Бачу, що штучні. Ну, нічого. І так, молодці. Дивись, тут класно, таке типу ваза з квітами, вау. По всій набережній. Слухайте, клас. Це, думаю, також штучно. А ні, це справжня квітка. Так, це справжній вазонок. Вау. Супер. Молодці.
Дивіться, ось тут також така гарна фотозона. Велосипед, купа квітів. Ось тут квіти в горщиках стоять. Це уявіть, скільки це потрібно догляду за цим всім. Особливо в таку спеку. Це все потрібно підливати, доглядати. Ось тут також така краса. Все в квітах взагалі. Вау, просто вау. Ось тут чи вони репетирують, чи вони просто виступають, не знаю. Ось тут також фотозона. Гарна. Велосипеди, квіти і дівчата. Дивіться, як гарно. Клас. Оце вау. Як гарно виглядає це на фоні моря. І пальм. Дивіться, яка гарна картинка. Слухайте, справді, як картинка з інтернету. Тут також, дивіться, які гарні кораблики з квітами. Клас! Я не знаю, скільки я за сьогодні вже сказала разів клас, вау, але це дійсно так. Дивіться, ці всі квіти, вони всі в горщиках. Це ж скільки біля них потрібно ходити. Йдемо далі. Тут щось відбувається. Якесь будівництво, напевно, буде. Бар? Бар будують? Угу. Ой, так пахне деревом. Ось тут роблять душові кабіни, напевно. Ось якраз використовують ці дерева. Дивіться, який гарний місцевий рибальський човник такий. Черепаха і рибка, клас. Такі супниці, я їх називаю. Класно. Ось з цієї сторони дуже гарне красонечко, так гарно світить. Бачите, тут пише 50 років незалежності В'єтнаму. Те, що вони святкували. Хотіли трішечки перепочити ось на лавку, тому що нереально спекотно взагалі. Не потрібно в таку жару нікуди йти далеко. Особливо, коли ти йдеш, біля тебе море, люди купаються, а ти в одязі просто кудись ідеш. І ми вже так ідемо, напевно, півгодини. Ні, не варіант. Потрібно виходити десь, напевно, після 5-ї вечора. Не раніше, тому що дуже сильно спекотно. Ми вже прийшли, ось цей китайський заклад, але ще зачинено, ще хвилин 20 потрібно почекати. Тому що відкривається він з 5-ї години, а поки ми йдемо, вам тут покажемо територію. Ось як, в принципі, ви бачите, тут вже, знаєте, ось такий кінець географії, нічого немає.
Одна дорога і якісь недобудови. І, до речі, якраз у цьому районі, це район до Мармурових гір, як їхати, і до Хояна. Тут є ось такі п'ятизіркові готелі, готелі з казино, тобто тут якраз таки район дорогих готелей. Не знаю, чи нас пустять там познімати відео, але я спробую. Так, ось ми прийшли. Дивіться, ось це, до речі, дерево, що я вам показувала з пахучою квіточкою. Ось воно так росте. Дуже пахуче. Так. Виженуть чи ні? Ось тут ось ці такі квіти теж дуже гарні, дивіться. Клас. Ну, територія гарна. Нас не вигнали, вже непогано. Слухайте, здалека він дійсно виглядав дуже гарно, так масштабно. А ось тут вже не так все красиво. Взагалі мені схоже на якийсь пансіонат, а не на готель п'ятизірковий. Знайшли ось якийсь такий тунель. Тут вже номери. Хочемо подивитися, що там. Мені здається, тут має бути вихід до моря, звичайно, берегова лінія. Ну, так. Але він масштабний, такий величезний, слухай, зі всіх сторін. Але тут така тишина. А ось дивись, навіть живуть люди, я думаю, там ось бачиш, полотенця повішені. Та, то я думаю, що хтось тут живе. Слухай, який тут запах ось цих квітів білих. Вау, просто. Вони так круто пахнуть. Клас, тут все в деревах.
Гарно тут.
Та, в принципі, слухай, тут мені більше подобається, бо там йшли щось так було все не дуже. Слухайте, а тепер тут вже... О, знайшла квіточку ось. Дивіться, яка гарна, свіженька. До речі, в Таїланді дуже популярно роблять і мило з таких квітів, і зажим для волосся, і різні заколочки, тобто воно популярне. Як класно пахне. Так, дивіться, тут вже набагато все якось прикольніше. І басейни, дивіться, зразу так басейни туди з видом в море. Вау, клас. І ось тут басейн, ну, слухай, тут вже краще все. Це, типу, приватна територія. Ну, як приватна. А вдруг я тут живу.
Ну, не знаю, що ти там живеш.
Та, нас не вигнали вже добре, я ще йду і знімаю. А, до речі, дивіться, який гарний міст. І ось там є гірка, дивися, гірка є, слухай, гарно.
Круто, круто.
Покажемо вам, як виглядає п'ятизірковий готель в Данангу, не живучи тут. І ось тут так гарно. Ні, ну тут гарно, слухай, тут дійсно класно.
Тут така тишина.
Та, так спокійно, немає ось цих байків, пібікання. Так, дивіться, як гарно. Басейн так гарно зливається з морем. Мені здається, тут ціна така височенька. Подивимось. Я добавлю потім сюди ціну, скільки коштує, ми подивимось в інтернеті, скільки коштує номер за ніч. І, звичайно, тут живуть корейці. Ну, а хто ще міг тут жити?
Тут, типу, було джакузі, я так розумію, але ще так мало води. Ні, ось тут гарно.
А, ось як Фуджі.
Та гора там така гарна. Хмара так на неї сіла. Ой, жовті прапорці, можна купатися, а диви, тут набагато менше людей.
Цікаво.
Але тут, коли сонце, мені здається, буде дуже важко. Ну, коли буде жарко, якщо ти приходиш, наприклад, в день, тому що немає тінька, немає де сховатись толком.
Угу. Ну, все.
Але тут мені набагато більше подобається, ніж там на набережній, де купа людей. Ось дивіться, скільки ми з Олегом прийшли. Ми були ось там, де ті будинки, а прийшли аж сюди. А ми ще й крісла орендуємо. Ну, ось так готель виглядає гарно. Так набагато більш вражаюче. Тому що з цієї сторони ми йшли, було таке відчуття, що він вже вимер і не працює. Ми вже посиділи, намилувалися красою і йдемо назад. Вже 5-та година, якраз час вечері в нас. Йдемо на суп, повертаємось. Ми вже підходимо до китайського закладу, і мені цей китайський заклад, не знаю, така атмосфера, тому що всі китайці, і вони ще плюс не знають англійської. Тобто абсолютно все на китайське, знаєте, це взагалі, мені здається, що такий нотка Китаю у В'єтнамі. Ніга! Наша китайська теж не на великому рівні, але 3 роки Китаю не пройшли дарма. Давай тут, ну окей, давай там. 3 роки Китаю не пройшли дарма, тому що китайську ми трішечки придівчили, тобто їсти ми собі замовити можемо. Вибір всього невеликий, тільки пару пив, вода, якісь китайські штуки, всякі цікаві настоянки. One san seiyu and one mifan. San seiyu, дві. Іга міфан. Так, ось тут такі різні настоянки, там ось кухня. Ось такий чайок вони дають завжди пити безкоштовно. Це такий навіть не чайок, а чефір. Вейла, вейла. <laughs> Надіюсь, вони нас зрозуміли. В принципі, вони нас вже тут знають, ми вже тут свої. Раз в місяць, десь раз в 2 місяці ми сюди заходимо. Дивіться, яка тут китайська атмосфера. І класно, що готують китайці, ресторан китайський, знають тільки китайську. Наш суп. До речі, це рибний суп, це не просто суп, а рибний. Тут ціла риба, ось дивіться, така велика, біла, вона дуже мені смачна, вона така ніжна. І, в принципі, цієї такої каструлі супу хватає взагалі, мені здається, на цілу компанію, а на нас двох так взагалі. Принесли лянга сао цзи. Лянга – це дві, а сао цзи – це буде ложка по-китайськи.
Ось так. До речі, тут ось такі ложки взагалі у всій Азії ось такі ложки, незвичні для нас. І на рахунок смаку ще цього супу хочу вам сказати, що він такий ніжний. Мені дуже схожий чомусь на наш щавльовий борщ, тому що ось тут є така зелень, яка дає кислинку, і воно так, знаєте, ніжний такий ніжний кремовий суп із поєднанням ось цієї зелені з кислинкою. Взагалі якось воно, ну, дуже нам подобається.
І дуже ніжна риба біла.
Так, і ніжна риба, та, я вже говорила це. Угу. Все, смачного нам!
Смачного.
Погнали! Тут, до речі, ще готують, дивіться, зараз прийдуть китайці вечеряти. Ми вже повечеряли. До речі, тут завжди збираються одні китайці і ми. Скільки ми заплатили? 300?
310.
310 тисяч заплатили. Ми їли, ми засікали, ми їли 1,5 години. І ми з'їли всю цю каструлю супу. Мені здається, я буду їсти післязавтра. Ой, дивись, жаба скаче. А, класно. Ну, хоч не таракан, або не щур. Жаба, все.
Жаба скаче, ми їх недавно їли.
Так, вона скаче, а ми її недавно їли. Йдемо додому пішком, тому що потрібно трішечки пройтися. Фух. Слухай, заходили в кафе, був день, а вийшли вже вечір. <laughs> Оце ми їли. Йдемо ми тут з Олегом по дорозі, і тут ось зустрічається нам, що з 6 до 7:30 купляєш один коктейль, а другий безкоштовно. А я Олегові вже давно казала за таке місце, що я би хотіла щось таке відвідати цікавеньке. Ми в такому взагалі не буваємо. Не те, що дуже рідко буваємо, взагалі не буваємо. Тому що ми не любителі таких закладів, в принципі. Але так, знаєте, щоб змінити атмосферу, подивитися, як люди відпочивають, то, в принципі, окей. І, до речі, ось ці всі ліхтарики, що ви можете бачити на відео, це все човни, які ловлять рибу. І ось так, ось це все, це човни, які виходять на нічну рибалку, виловлюють рибу. Тут, до речі, дуже красиві декорації. Я вже Олегові давненько казала, щоб сходити в ось такий заклад, щось спробувати, як воно, <laughs> ось таке нічне життя, тому що ми взагалі не ходимо в такі заклади. Нас таке не дуже приваблює. Але сьогодні цей день настав, так? Атмосферно. А ось і наші коктейлі. І ми з Олегом подивилися в меню, тут навіть є кальян.
20 minutes wait, yeah?
Окей. Тут є кальян і також, як то, гори сарай, горить сарай, гори і хата. До речі, дуже класні стакани, такі, як я хотіла вдома, пам'ятаєш? Опа. Потрібно дуже обережно це робити. Спробуй, скажи як.
Класно.
Смачний?
Угу, чистенький такий гарний.
І ще ось такий нас чекав тут сюрприз. Також тут є діджей. Ми замовили на пробу кальян і ось наші коктейлі.
Дуже гарно, дуже атмосферно. Якраз ось таке дуже так, знаєте, вийшло несподівано гарно. І тут офіціанти. Класно. Дивіться, хто до нас прийшов. Одна Віка і друга Віка.
Короче, прикольно.
Знайшли нас. Також діджеї міняються, прийшла нова діджейка.
Ми цю пісню знаємо, але слів нема. А, там ще одна.
Також підтанцьовка ось прийшла.
Hey, where'd you get that body from? Where'd you get that body from?
Все, ми вже йдемо додому. Дівчата ось вже за столиком з корейцями. Ось така тут атмосфера вечірнього Данангу. Все, ми їдемо додому, викликали таксі, тому що йти годину пішком. Вже 9:30 вечора і нам на 4:00 ранку на роботу. Ми, як завжди, все встигаємо. Ми дуже швиденько повернулися додому. Віка зараз проведе Віку <laughs> і все. І ми також йдемо додому. Так, що хочу вам розповісти. Поділитися своїми взагалі враженнями. Знаєте, це таке прям... Ми вийшли із зони комфорту, тому що ми не ходимо по таких закладах взагалі. У В'єтнамі ми в такому, мені здається, взагалі перший раз. Але в Китаї частенько бували. Нас туди запрошували безкоштовно. Таке, знаєте, там для китайців потрібно було для масовки. Ось так, тому ходили. Далі що? Мені подобається дуже атмосфера, знаєте, якась так класно. На відео, думаю, ви замітили, що офіціанти також танцювали. Тобто все якось так, hello, все якось так простенько, класно, взагалі якось так досить легка атмосфера. Нам дуже сподобалось, класно. Як вам сподобалось там? Тобі як?
Мені сподобалось.
<laughs> Всі... Дякую. З Вікою і Вікою ми також випадково взагалі зустрілися. Я просто Віці написала, де вони гуляють, і вони гуляли хвилину від нас. Так? Так. <laughs> Ось і до нас приєдналися, разом приїхали додому. Не знаю, мені такі місця, ну, типу, це не наш формат відпочинку, але мені сподобалось. Особливо ось ця така ненав'язлива атмосфера, ось ці такі прості офіціанти, тобто, ну, всі якось, знаєте, на рівні. Якщо рівняти це з нашими клубами або навіть там барами, ресторанами, ну, це зовсім інше. Знаєте, тут ніхто не одягається, не фарбується, так як наші дівчата зразу шпильки, взуття по 50 сантиметрів. Тут такого немає. Тут це мені подобається, ось ця простота. Взагалі супер. Тому ось такі враження. Приємні, класно. Добре, що зайшли, бо ми вагалися, але я просто побачила коктейль 1+1, тому думаю, не потрібно такий шанс упускати, тому сходили і супер. Ось, тому на сьогодні буду завершувати це відео, сьогоднішній влог. Зустрінемося з вами завтра у новому дні і у новому влозі. Всім пока-пока!
Пока-пока.